Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в місто Людинхаузен для того, щоб зняти сюжет для вас про замок, який тут знаходиться. Я сподіваюся, що це відео вам сподобається. Ходімо!
Фішерінг – середньовічний замок в північній частині міста Людинхаузен в адміністративному окрузі Мюнстер. Він був збудований в 13 сторіччі за розпорядженням єпископа Мюнстера, а незабаром був переданий родині Дросте цу Фішерінг, який став родинним замком для них. Хочу сказати, що до сих пір цей замок по цю хвилину є власністю цих господарів. А назва замку Фішерінг почала використовуватися в 14 сторіччі. Оці брили – рештки автентичного фундаменту й муру. Вони розташовані на алеї, яка веде до самого замку. Це типовий замок на воді. До речі, він мені нагадав Трокайський замок в передмісті Каунаса в Литві. Але на відміну від цього, Тракайський був посеред великого ставка, а цей має ряд каналів і рвів з водою, ну, скоріш за все, штучно створених. На воротах зберіглися фамільні герби. І один з них дуже дивний. На двох повернутих потилицями головах роги. <laughs> Що це означає, я не знайшла відповіді в відомих інтернету джерелах. На подвір'ї замку в даний час працює пекарня. Тут печуть різний хліб в старовинній величезній печі. І власник пекарні мені люб'язно попозував на камеру. Ми теж купили і скуштували хліб зі скоринкою із золи. І скажу вам відверто, це дуже-дуже смачно.
Навколо замку вода. Не скажу, що суперпрозора, але це й не треба казати, бо багато хто розуміє, що вода тут далеко не джерельна. Проте тут є ось такий оглядовий майданчик для митців, які роблять наброски, зарисовки з натури. До речі, одну з таких ми тут і зустріли. А ще тут прикреплені таблички з інформацією про замок. Тут же знаходяться рештки величезного дуба. По даним, цей дуб ріс в 1860 році саме на цьому місці. Отже, продовжу знайомити вас з історією замку далі. В 1521 році сталася величезна пожежа, і замок після неї був майже повністю перебудований. Основну резиденцію господарі перенесли в інший, а цей довгий час використовувався як склади та майстерні. Остаточно постаралися зруйнувати замок під час Другої світової. І тільки в 1970 році міська влада виділила кошти на реставрацію. А в 1986 році було святкове відкриття відреставрованого замку, і він був признаний пам'яткою архітектури. До речі, що я запримітила? По периметру стін і брам скрізь, де тільки можна, є ось такі бійниці. Вони дуже відрізняються від тих, що я бачила на інших середньовічних замках. Але вони є, і це добре. В тім самому дворі, де є пекарня, розташоване й кафе. Тут виготовляють морозиво з натуральних вершків. Ми купили і скуштували. Вірите, за багато років я вперше відчула смак власного дитинства, коли ми їли саме таке морозиво.
Сьогодні був вихідний день, і тому експозиція була зачинена. І вільним був тільки вхід во внутрішній двір замку. Ми пройшлися по містку, щоб побачити хоча б щось, одним оком зазирнути. Мене здивували ось такі, чи то голки, чи то гвіздки. І для чого вони, спитати не було кого. Тому лишаю відповідь на ваш розсуд.
Vom Wasser haben wir's gelernt, vom Wasser haben wir's gelernt, vom Wasser.
Отут стоїть такий репродуктор
Das hat nicht Rast bei Tag und Nacht, ist stets auf Wanderschaft bedacht, ist stets auf Wanderschaft bedacht.
і лунає пісня, яка колись лунала з вуст лицарів. Сподіваюся, що моя екскурсія розширила ваш історичний архітектурний кругозор, що вона вам сподобалася, і ви обов'язково підпишетеся на мій канал і поставите лайк. І до нових зустрічей!